Добрий ранок! This is we now coming to see the buildings, and this not owner, but director who is make management for building. All this building from him.
Ну, то ви бачите. А ми ще не бачимо.
П'ять років назад була проекція, але каже Михайло, що вже зараз багато чого можна було б поміняти.
Дуже, дуже великий комплекс і дуже великий фасад відчувається. Треба його було трошки розділити, щоб не відчувався такий дуже масивний.
Да. Нічого, вже як
Сергія нема, Сергій буде, так?
Великий дуже комплекс. А, ну, цікавий по-своєму. Але ось Михайло каже, що вже можливо, ну, можна було б вже по-іншому.
Сім, сім, семеро, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ми замовили всі капучино на ванільному молоці.
Хто ще буде? Хто ще весело? Щось.
Я запитала, скільки коштує відкрити ось таку кав'ярню. Хазяїн сказ... Михайло сказав, що дуже дорого. Я сказала, ну, будь ласка, скажіть в цифрах, щоб розуміти від тих людей, котрі мають ось таку красу. Я запитала, скільки коштує відкрити ось таку кав'ярню. Друзі, якщо у вас є також е, зацікавленість, ви хочете бути інвестором аж, або партнером, щоб відкрити таку кав'ярню, пишіть мені. I like this idea. Пахне стройкою. Parkland.
Ну, це центральний вхід до, до нашого комплексу, всередині. Дивіться, всередині всі під'їзди всередину, заходимо в теплосмір. Кілька входів з різних, з різних сторін комплексу. Тобто ми заходимо у
Ух ти! Клас!
Так, дванадцять секцій у нас є. дванадцять завершили.
Parkland. Два гектара землі. Такому комплексу п'ять років.
двадцять четвертий рік, приблизно сорок-сорок п'ять відсотків у нас місцеві.
Ну, гарно жити в цьому.
Ну, зараз зайдемо під'їзди, так. Там, там біля голосу собак там, але замість собачок діти все хочеться копошити тому пісочку, це проблема.
А де ви живете?
А там дитячі з боку, всім для наших дітей. А в Європі, а в Європі вони, вони без комплексів, у них
Ну да. Верхні етажі наші були.
Да, да.
комфорт.
Ой, надо ж сфоткать, глянь, как классно.
Тут майданчики середнього віку, там
Да.
Я свою.
маленький.
Практично нічого не можна. Тобто тут немає вільного в оцих побудованих.
Угу. вісімдесят відсотків все викуплено.
Ну, мені навіть, можливо, здається, що більше заселено. Тобто викуплено все практично.
Даже більше вісімдесят відсотків.
Здесь викуплено все. Мебльована.
З меблями, з посудою, з рушничками.
Холодильник.
Ми робимо ремонт і виставляємо його на продаж.
Можна там.
І ці.
Кімната сховище дитячих речей, котрі не треба таскати з собою на свої етажі.
Робимо ремонт. Люди, то клієнт купив на, на етапі ремонту, він...
Але це враховується в квадратні метри, правильно?
Да.
Ну, тобто.
Дивіться, є різні етапи продажі. Є продаж на старті, на фундаменті, це буде одна ціна. Є вже на фініші, вже здача здана експлуатація, це буде друга ціна. Що туди входить мінімальна от базова, базова комплектація. Це є стяжка, тепла підлога всюди у нас, у нас батареї немає, все тепла підлога. Стяжка, штукатурка, сантехніка, електрика, це входить у базову комплектацію.
Сама базі е,
Е,
Штукатурка чистова, опалення, каналізація, сантехнічна розводка на сантехніку, все, все, все входить. Це базова.
і мебель, мебель.
Ні, це, це базова
Це
Ні, ба.
комплектація.
базово. А якщо з...
Наступ, наступний етап – це робиться сто відсотків ремонт на із повну комплектацію. Виставляється на продажу, якщо на, на етапі, на етапі ремонту клієнт купляє, то він може впливати на якісь позиції ремонту і наповнення. Якщо клієнт не знайшовся на протязі оздоблення, то ми сто відсотків, сто відсотків робимо. Туди входить вся мебель, все, все повністю сто відсотків. Ми зараз за ремонт.
А скільки коштує е, базовий квадратний метр і скільки коштує укомплектована?
На сайті дивіться.
Якщо можна, знаєте, це не буду знати.
О, можна спитати, да?
З приводу опалення ще.
На сайт нас,
На сайті
Це
ну, повністю відмовилися від газу.
дивитися ціну.
індивідуально чи
Газу повністю відмовилися.
Індивідуальне опалення,
електричний
А якщо это будет электричество?
газу нема.
Скажімо, ми пережили зиму, коли не було електрики, пам'ятаєте цю зиму, це було коли двадцять третього року, теплом не було зовсім проблем.
Угу. Угу.
А, значить, із гарячою водою також не було проблем, тому що бойлера нагрі-, встигали нагріватися, і цього достатньо було для клієнтів. Була проблема лише із тим, як готувати їжу, тому що електрики немає, не можна готувати.
Угу.
Це одна була проблема. Але тепло і гаряча вода, ми зиму пережили без нічого, і це нормально.
Як люди готували?
Ну, це не було сто відсотків не було світла, тобто у нас там шість годин на день було.
Ага, я поняла.
Тобто, ну, тобто готування тут було треба своє життя.
По годину ж давали світло.
А,
Водопостачання таке.
Заходьте, хто ще.
А це ось лічильники на електроенергію.
Тут сервера стоять на...
Найкращий досвід зібран з усіх країн, що було, щоб застосовувати такі технології.
Так. Чіпається наверх вниз, щоб тисячу вам.
Житомир, Сімферополь.
Він регульований, щоб не було.
Ось така архітектура і дизайн. Це просто неймовірно.
Так, пускаємо по катеру штучку.
да. Он же
Значить, ну, що ми бачили.
Now we come in, in this Sherwood. Клубне містечко.
У нас отдел продажи, там маркетинг. Просто даже мои отдыхают видео.
Ось фейс-контрол.
Ну, сітку вперлися повністю сітку кордону. Нас охороняють насправді наші прикордонники. Зараз там подивимося, сітка прямо. Да.
Прямо на границі.
Да. Отут знизу, за цими кущиками, там тераси у людей знизу, на нижньому поверху.
Border with Словакія.
Ще подивитися це. Добрий день. Потрошки екскурсію робимо. Також охорона постійна, цілодобова. Дитячий майданчик передбачається місце для садочка, тут садочок може бути, ще не запущений, але може бути.
Це у вас тільки місцеві живуть, ну,
Я думала, такі містечка тільки за кордоном. Ну, мені не траплялося.
Як тільки місцеві?
з Ужгорода.
Клас.
Ні, саме різні.
З усієї України.
Да, не обмежуємо цим.
Це все викуплено, це все.
Ну це ж у вас ще до війни куплялось. Все викуплено.
Да, це, це, це все продано все повністю.
Скажіть, а є можливість вообще всередині подивитися?
Ну, якраз зараз ми тут все продано все під клієнта, а клієнт не давно.
Не, м- не можна ж.
Вже живий.
Яка краса.
Кожен має ззаду свій дворик.
Скандинавський стиль такий. Оце так в Скандинавії. Це вже отут кордон Словакії йде.
Класно. Мені оце вообще зайшло вообще. Клас.
У вас є тунель?
Тунель то тут рядом був. Тут рядом тут, а ще справді рядом тут. Це що за... Да, з якогось не знаю, це тунель тут.
Гарна планіровка.
Приходить.
Главный интерес – это строить пенсионный фонд, пенсионный бизнес, ну, главный интерес. Поэтому идея улучшения э, работы пенсионного фонда – это и есть идея, почему я изначально для себя принял решение, э, что э, дивиденды могут инвести-, ну, инвестироваться в бизнес, чтобы повысить доходность. Ну, то есть главная идея – строить пенсионный бизнес. Поэтому смотри, поэтому ты говоришь, вот я там с инвесторами, которые там много принесут, ну, это как бы это какие-то узкие группы людей, которые, да, там вкладывают в проекты. А моя цель, ну, работать с широким рынком. Широким рынком, чтобы много людей, у кого нет возможности, имели возможность. И для этого надо находить решение, как бы, если ситуация на рынке изменилась, как сделать так, чтобы главный бизнес, он был более выгодным, ну, чтобы воз-, поднимать и возвращать его выгодность. Поэтому в первую очередь, ну, то есть дивиденды э, в инвестиционный бизнес всегда ок.
В Перечині створилася команда. Щойно їду сюди до вас, вони кажуть, давай створимо Маківці. Я кажу, я кажу, ну все, ну що робити?
Людей. Но дальше, вы знаете, где это место Писания дальше? Написано, а над тобой воссияет Господь. Смотрите, вот это время, когда нам нужно просто что сделать? Усилиться и действовать, делать свои дела, свое дело, которому просто надо верить, что мы не будем посрамлены, дойдем до конца, что у нас хватит сил, мы справимся. Знаете почему? Потому что вместе мы сила. <laughs> Хорошая новость. Нету Жени, могу говорить, что хочу. <laughs>